Ласкаво просимо до Маунт-Мері з населенням 36 осіб. Це крихітне містечко стоїть на колись жвавій залізничній лінії в Південній Австралії. Останній поїзд нею проїхав 1969 року.
Years ago, it was a thriving town.
Колись давно це місто процвітало.
Через 50 років місцеві жительки Карен та її дочка Тенеле знову повертають людей до Маунт-Мері. Вони відкрили магазин вживаних речей. Це створило нові можливості для їхніх сусідів.
I'm hoping that we can put a playground out and bring people in, and everyone's loving it.
Сподіваюся, ми зможемо створити щось цікаве, щоб люди приїжджали, щоб усім це подобалося й усі раділи його відкриттю.
People are saying, how gorgeous is this to be open again?
Відновлюють і місцевий бар, якому майже 130 років. Дона Мандерс вирішила переїхати сюди із сім'єю з Мельбурна, коли в неї почалися проблеми зі здоров'ям.
We were looking for somewhere that was relaxed and off the beaten path, and I sat out the front of my Land Cruiser one day and this place just called my name.
Ми шукали місце, де було б спокійно, осторонь від второваних доріг. Якось я проїжджала тут машиною, і це місце мене привабило.
Багато роботи місцеві жителі виконують безплатно. Для них головне не гроші, а відродження міста.
This town got together and put an op shop back in.
Це місто об'єдналося і відкрило магазин. Вони відремонтували будівлю, інфраструктура дуже важлива.
This town got together and put a town tower in. Infrastructure is extremely important.
Мені хотілося б звести поруч невелику будівлю, бо тут нічого немає.
I would like to see if we can get another grant and build a big shed next to here because there's nothing out there.
Якийсь цегляний будиночок, щоб можна було вечорами переносити туди одяг.
Put the bric-a-brac to put the clothes away at night time.
Тоді цей будинок можна було б використовувати для заходів.
So then we can actually use the hall for functions.
Попри те, що тут залишилося менше як 40 осіб, мешканці Маунт-Мері звідси їхати не планують. Вони збираються зробити містечко ще привабливішим для тих, хто хоче жити далеко від мегаполісів.